Що стосується України, то, ви знаєте, можна, звісно, говорити про ефективність, там, якісний склад особового складу, але, вибачте, війна – це досить така практична і банальна матеріальна субстанція, і вона вимагає в тому числі і кількісних показників. Ну, самі розумієте, якщо противник нарощує свій бойовий потенціал, там, і про це ми говорили, із 160 до 450 військ, які воюють безпосередньо на україно-російському фронті, то відповідно і нам не можна там сподіватися, що ми тими контингентами, які були зібрані минулого року, зможемо утримати ситуацію повністю, тому що є поняття втрат, а втрати вони є і санітарні, і безповоротні, і є необхідність відновлення цих втрат, є необхідність відповідати противнику на нарощування його бойового потенціалу, нарощуванням нашого бойового потенціалу, розгортанням додаткових сил та засобів. Ми зараз